Спека згубно впливає на наш організм. Вона викликає порушення терморегуляції, зневоднення, загострення багатьох хронічних захворювань. У спеку всі ми стаємо дратівливими, виснаженими, не можемо сконцентруватися, нормально працювати. А це означає, що в нас порушується нормальна життєдіяльність, порушуються нормальні процеси, які протікають в нашому організму. Організм якнайшвидше намагається охолодитися, відбувається рясне потовиділення. І таким чином може наступити, якщо людина мало вживає води, наступає втрата великої кількості рідини, електролітів, і це призводить до певних уже порушень в роботі наших органів та систем організму. Може навіть розвинутися тепловий сонячний удар, може бути теплова висипка у деяких людей, може спостерігатися така алергічна реакція на сонячні промені, теплові набряки, ну і зрештою порушення когнітивних функцій організму.